Добрий день, дітки! Ми з вами живемо у великому місті в Одесі. Вулицями міста їздять автомобілі, трамваї, автобуси, тролейбуси. На тротуарах багато пішоходів. За безпеку на дорозі відповідають і водії, і пішоходи. Але як зробити, щоб транспортні засоби не заважали один одному? Як запобігти нещасним випадкам на дорозі? Водії машин, пасажири, пішоходи всі повинні добре знати та виконувати правила дорожнього руху. Уважно дорослих, дитину, послухай. Всі знати повинні правила руху, щоб на дорозі не сталося біди, правила ці пам'ятай ти завжди. Так. Коли прямуєш вулицями міста, будь надзвичайно обережним. Іди тільки тротуаром, тією частиною вулиці, яка предназначена для руху пішоходів. Ось у нас вулиця, дітки, дивіться, будова вулиці. Проїзна частина, ось у нас, де рухаються автомобілі, тротуар, де ходять пішоходи. І перехрестя в нас є ось таке велике перехрестя. Так, що ж таке перехрестя? Перехрестя, дітки, це місце, де перетинаються дороги та вулиці. Перехрестя дуже небезпечна ділянка, тому пішоходам треба бути особливо уважним. Запам'ятай, переходити дорогу на перехрестях треба тільки по пішохідних переходах. Ось у нас пішохідні переходи. Так. Смугастий звір чорно-білий, кращий друг для всіх малят. Зеброю йдемо сміливо і безпечним буде шлях. Так назвали перехід, бо смугастий він на вид, транспорт ти перечекай і по смужечках рушай. Ось місця, де пішоходи можуть перейти вулицю чи дорогу, позначені лініями розмітки і називаються зеброю. Ось у нас розмітки такі білі. Так. <clears throat> Також за наявність переходу вказують ще дорожні знаки. Але ми зі знаками будемо знайомитися трошки пізніше. Так, подивимося, ось у нас є такий плакат, ми подивимося тут, що не можна робити. Щоб не трапилось біди, пам'ятай, мій друже, ці забави на дорозі небезпечні дуже. Грати м'яча, Не можна на вулиці, тому що м'ячик може викотитись на проїжджу частину і може статися біда, потрапити під машину людина, дитина. Так. Коли ти поспішаєш і часу вже не маєш, не біжи, а зупинись, шлях уважно роздивись. Ось дивимося. А якщо немає у нас зебри чи світофора, то дивимося ось на як правильно переходити вулицю. Потрібно переходити тільки прямо йти, подивитися наліво, дійти до середини вулиці, подивитися направо, а потім переходити. А бігти чи йти навскоси через дорогу неправильно. Ось як гарно дітки йдуть до школи, переходять вулицю по зебрі, по дорожньому знаку зебрі. Так. Так. На сьогодні в нас все. Ми сьогодні з вами познайомились про зебру, що таке перехрестя, проїжджа частина, тротуар і перехрестя. Ось з такими знаками ми сьогодні, правилами дорожнього руху, з вами познайомилися. Все. До побачення.